Добрий день, малята! Я бабуся Одарка. Колись я була молода, гарна, красива, працювала. А зараз я відпочиваю. У мене була гарна професія, а яка, вам треба відгадати. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? Із ножем працює вправно. Хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто це майстер? Так, це кухар. Малята, а що робить кухар? Кухар готує їжу. А що потрібно кухару для роботи? Кухару потрібно продукти харчування та посуд. Малята, а зараз відгадайте загадки, який посуд потрібен для приготування їжі. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Так, це чайник. Слухайте ще загадку. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна що? Сковорідка. Молодці. Ну, ще одна загадка. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Що це, діти? Так, це кастрюля. Молодці, малята, ви все вірно відгадали. Малята, для чого потрібен чайник? Чайник потрібен, щоб скип'ятити воду та наливати гарячу воду в чашку. Що можна приготувати в каструлі? В каструлі можна приготувати суп, борщ, картоплю та кашу. Для чого використовують пательню? На пательні смажать яйця, овочі та м'ясо. Що роблять ножем? Ножем нарізають хліб, Ножем чистять овочі, ножем змащують хліб маслом. Що роблять ложкою? Ложкою їдять перші страви, ложкою перемішують салати, ложкою куштують страви. Малята, а зараз пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Чайник, ложка, лопата, миска. Що зайве? Так, лопата. Чому? Поясніть. Тому що чайник, ложка та миска – це посуд, а лопата – це знаряддя праці. Малята, назвіть предмет, який тут зайвий. М'яч. Чому? Поясніть. Тому що кастрюля, чашка та ніж – це посуд, а м'яч – іграшка. Молодці, малята! А зараз давайте вивчимо з вами чистомовку про посуд. М, М, М. Наріжу овочі ножем. Ні, ні, ні. Смажу м'ясо на пательні. Лі, лі, лі. Борщ сварю в каструлі. Ик, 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 закипів чайник. Повторіть, діти, ще раз чистомовку разом з батьками. Молодці! Малята, навесні святкують багато різних свят. Одне зі свят – це Великдень. Напередодні хозяйки пекли паски, розфарбовували писанки різними кольорами. Тож запрошую вас у нашу майстерню, де ми з вами прикрасимо писанку. Цього потрібно готова форма яйця жовтого кольору, зразок, вода, зелена та червона фарба, пензлик, ватна паличка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо в воду, прибираємо зайву воду та набираємо зелену фарбу. Будемо робити хвилясті лінії вгорі, та внизу. Ось так. Беремо ватну паличку, вмакаємо водичку, набираємо червону фарбу. Будемо робити крапки між хвилястими лініями вгорі та внизу. Ось так. Малята, яка гарна писанка у нас вийшла. Малята, ви молодці, гарно працювали, дізнались багато про різний посуд, для чого він потрібен. Відгадували загадки, вивчили чистомовку та прикрасили писанку.